16 травня у світі відзначається День біографа. Ці люди професійно займаються дослідженням і всебічним описом життя видатних людей, показують їх справжню сутність, відкривають нові факти, про які ще не знає широкий загал. День біографа – чудова нагода для того, щоб детально ознайомитись з життєвим шляхом якоїсь видатної особистості. Тому в межах інформаційної акції ми, працівники кабінету бібліотекознавства імені Любові Борисівни Хавкіної, пропонуємо вашій увазі біографію людини, яка все своє життя присвятила не лише бібліографії, але й творчому науковому пошуку, незліченним історичним розвідкам. Як вона сама неодноразово визнавала, найбільшим її коханням став Костянтин Іванович Рубинський, інша видатна особистість на теренах вітчизняного бібліотекознавства. Отже, у фокусі нашої уваги давня подруга і партнерка відділу Ніна Михайлівна Березюк, українська бібліотекознавиця та бібліографознавиця, талановита бібліографиня, бібліотечний історик-біографіст, чий 90-річний ювілей відбудеться незабаром, 9 червня цього року. І майже 70 років з них віддано бібліотекам, а її творчі й наукові здобутки стали гордістю та славою Харківської державної академії культури, Харківського національного університету імені Каразіна і відомі далеко за межами України. Її дитинство припало на війну, а розквіт творчої думки та професійної діяльності не припинявся десятиліттями. Вона пройшла довгий шлях від практика до теоретика та науковця. Спочатку, працюючи старшим і головним бібліотекарем в Центральній науковій бібліотеці Харківського державного університету, нині це Національний університет імені Каразіна, а набувши відповідного досвіду, очолила будинок вчених Харківського обкому профспілки працівників освіти, вищої школи та наукових установ і цілих 16 років залишалася проректором із заочного навчання Харківського державного інституту культури, нині це Харківська державна академія культури, отримуючи щорічно заохочення, подяки та почесну грамоту міністра культури за свою сумлінну, чесну і творчу працю. Новою, важливою віхою в її житті стало повернення до Центральної наукової бібліотеки, з якої безпосередньо починався її професійний шлях. Саме тут, на посаді головного бібліографа, розкрилося її справжнє покликання – досліджувати, вивчати, знаходити нові, невідомі ні вченим, ні широкому загалу факти, відкривати напівзабуті імена, відроджувати їх практично з небуття. Її талант та унікальність особистості проявилися в усьому різноманітті. Вона стала новим історіографом не лише бібліотеки, але й університету. Досконально досліджуючи історію книгозбірні з моменту її відкриття, вона підготувала низку ґрунтовних праць, присвячені іменам вчених, перших ректорів та перших бібліотекарів.
Відомий в країні науковець, вона заслужено увійшла до кола дослідників, які ґрунтовно вивчають історико-культурну спадщину. Її творчий доробок представлено на шпальтах наукових збірників, часописів «Бібліотечний вісник», «Бібліотечний форум України», «Бібліотечний форум Теорія, історія, практика», «Вісник книжкової палати» та інших, і включає наукові статті, тези доповідей на численних міжнародних, всеукраїнських та регіональних конференціях, біографічні нариси, біобібліографічні показчики. Ніна Михайлівна – автор понад 160 публікацій та декількох монографій. Серед найважливіших можна назвати перший у бібліотекознавстві біобібліографічний показчик, присвячений відомому бібліотекознавцеві, випускнику Харківського університету, бібліотекарю, бібліографу, директору Центральної наукової бібліотеки Костянтину Івановичу Рубінському, а також монографії «Бібліотека Харківського національного університету імені Каразіна за 200 років», невідомий Джунковський, ректор Харківського університету 1821-1826 роки, «Вчений і бібліографія, 19 середина ХХ століття, нариси, бібліографія бібліографії». Ніна Михайлівна є науковим редактором, укладачем видань, присвячених вивченню історії бібліотечної справи Харківщини, які ви бачите на екрані. Біобібліографічного показчика Фрідєва Надія Яківна до 120-річчя від дня народження, збірника матеріалів «Другі читання пам'яті Костянтина Івановича Рубінського. Вона багато зробила для створення музею робіт учених університету, ініціювала проведення читань пам'яті Костянтина Івановича Рубінського, відкриття першої меморіальної дошки йому як бібліотекарю. Про нього, як і про історію бібліотеки, вона може захоплено розповідати годинами, без перерв і кавабрейків. Останнім часом вона працює як рецензент, підготувала рецензію на ювілейне видання, присвячене Василю Назаровичу Каразіну. Завдяки її нескінченній закоханості в бібліотечну професію, самовідданій відданості їй, невтомній енергії та активному подвижництву у пошуку, в українській біографістиці сформувалася нова спеціальна дисципліна – бібліотекознавча біографістика. Вона є лауреатом премії імені Рубінського, носієм звання «Відмінник освіти України», почесним членом Всеукраїнського товариства краєзнавців, переможцем конкурсу Харківського зонального методичного об'єднання бібліотек вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації «Бібліотекар року 2010», нагороджена медаллю імені Каразіна та відзнакою Української бібліотечної асоціації за внесок у бібліотекознавство. Серед останніх досягнень – включення видання «Вчений і бібліограф» до топ-10 кращих біографічних видань України 2019 року у номінації «Довідкові біографічні видання», почесна медаль Харківського обласного відділення УБА з висловом Хавкіної «Бібліотекар. Душа справи» у 2021 році.
Ніна Михайлівна радо ділиться спогадами про власний професійний шлях, коло наукових інтересів, а також розповідями про співвітчизників. Нас поріднили Рубінський і Хавкіна. Ті, кого ми досліджуємо, допомагають нам, зобов'язують вчитись і шукати свою істину. Вітаємо Ніну Михайлівну з ювілеєм, щоб завжди були сили та здоров'я на виконання бажань. Многії літа!